Добрий день, друзі! Ми з України. Хочете дізнатися про п'ять секретів приготування на мангалі на жару неймовірно смачної страви кабачок не простачок? То підписуйтеся на наш канал, дивіться відео, і ми разом з вами будемо смажити ніжні пікантні кабачки швидко, легко, без заморочок на раз, два, три. Головне, що будемо ласувати дуже смачними кабачками. Кабачок не простачок – це відмінна самостійна страва і чудовий гарнір до м'яса, до шашличка. Секрети приготування страви кабачки не простачки. Секрет перший. Кабачки повинні бути свіжі. Секрет другий. Маринувати їх потрібно не більше, як на двадцять п'ять хвилин. Як, а ось так. Помити овочі, розрізати, населити на шампури і з усіх боків збризнути олією, посолити, поперчити, добавити часнику, видаленого через прес, і натерти кабачка з усіх сторін. Секрет третій. Кабачки смажити при помірній температурі. На великому жару вони згорять, а на сильному, а на слабому будуть всередині сирі. Секрет четвертий. Коли смажите овочі, то їх повертати з боку на бік потрібно не менше п'яти разів. Секрет п'ятий. Страва кабачок не простачок смачніша охолоджена, ніж гаряча. Смачного! Сподобалося відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Разом ми сила! Пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд. Поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре.